З'ясувалося, що Любов весь час стримує свої негативні емоції. Вона поводилась дуже свідомо, завжди намагалася все пояснити, зрозуміти партнера, домовитись, запропонувати кілька варіантів на вибір. Але при всьому цьому всередині неї накопичувався тиск, образи, незадоволення. І Любов знаходилась в такому собі тупіку, тобто начебто все окей, а відчуття всередині просто розриваюче. Да? От, по ходу роботи е- випливло, що Любов е- в цілому все життя відчуває провину навіть за найменші прояви агресії. Бо її з дитинства вчили, що хороші дівчатка не зляться. От, і коли вона відчувала, що щось не так, то вона не реагувала от реактивно, як, як деякі люди, а брала паузу, обмірковувала, все намагалась спокійно пояснити партнеру, як він зробив їй боляче, чому. Е, ось. Але результату це не давало, так, як ми вже сказали, Любов почина, почувалась виснажено. І ми розробили з нею експеримент.